Наш ранок в готелі. Ірландський сніданок. Ось така гарна тут столова. І є балкончик, де відкриваються види на річку. Сьогодні сонячний ранок. Погода нам посміхається у місті Cork. Можна сісти і дивитися на цю красу. Повертаємося в наш номер і будемо йти в місто Cork. Ми йдемо з чудового готелю, який нас сьогодні прийняв, і йдемо до міста. Сьогодні сімнадцяте березня, Patrick's Day в Ірландії, День Святого Патріка. Це національне свято, де зелений колір має переважаюче місце. І ми підемо в центр Cork. Поряд з нашим готелем є якийсь парк. Ми хочемо заглянути сюди. Така контрастна погода сьогодні з вчорашнім днем і сьогоднішнім. Просто неймовірне сонечко. Яке красиве, чудове місце. Весна. Які гарні сакури.
Подержи.
Цікава споруда в центрі парку. Які ж тут гарні краєвиди. Можна навіть картини писати. В Ірландії багато дерев-велетнів. Мост тут є через річку. Поряд із мостом є дорожка на гору. Ми потім пізніше туди підемо. Тут дуже-дуже гарно. Пташки співають, весна, погода чудова, просто все співає. І на душі теж тепло і гарно. На горі є якийсь замок.
Ми піднялись на гору. І ось і сам замок. Зараз це філіал університету міста Cork. На замку герб. Лев і єдинорог. Рік заснування тисяча вісімсот сорок п'ятий. Бокова ніша і саме подвір'я цього замку. Ось така велич. Так як мої діти майбутні студенти, і ми вже їздили в деякі університети Ірландії, то ми помітили, що старі отакі замки перебудовуються під корпуси університетів, і поряд з ними добудовуються нові сучасні будівлі, які є продовженням філіалом університету. Як і ось цей єдиний комплекс університету, стара будівля і поряд нова. В Ірландії прекрасна архітектура і особливо вражають плющі. Це й не виключення. Міцне коріння якого вже як дерево. Цокання годинника чутно навіть внизу. Прогулюючись по подвір'ю, побачили відчинені двері. Зараз зайдемо в цей замок. Це зараз приміщення університету, сьогодні вихідний, тому внутрішні двері зачинені. Ось іще одні двері. І там приміщення бібліотеки. Такий гарний стілаж старий, і книжки старі. Це історична містина, історичний куточок замку, переобладнаний в актовий зал.
Красиве вікно. Гуляючи по території цього замку і прилеглого парку, ми отримали велике задоволення. Так,
Все, я дальше не могу пролезть.
пригадаємо дитинство.
Я не можу дальше пролезть.
Все, з'їхали. Дерева просто вау. Таких гігантських розмірів. Територія старого кампусу університету плавно переходить в територію нового. Ось такий сучасний красень університет поряд із замком. А магнолії які різні, красиві, рожеві, білі, красота. Замок неймовірний. Університет Корку, його старий корпус, дуже нам сподобався. Гігантська сосна. Виходимо з цього чудового місця і попрямуємо до центру міста, де буде проводитись парад в честь Дня Святого Патріка. Ріка в місті Cork має назву Лі. The River Lee Hotel, названий в честь річки Корка. Місто Cork, старе місто. Воно друге за величиною в Ірландії.
Центр міста, його історична частина. Це, мабуть, будівля суда, тому що на горі статуя Феміди. Вже чується ірландська музика. Свято починається. Ось такі шляпки, бантики у людей. До речі, такі шляпки, за ірландською легендою, носили лепрекони, які охороняли горшечки з золотом. Це казкові ірландські персонажі, які наряду із трилисником є також символом Ірландії. Шапка. Шапка вікінга. Ірландці мають предків вікінгів. Так як ірландці дуже люблять свою історію і поважають традиції, то і це свято теж охоплює всі їхні традиції. Після параду, звісно, вся ця маса людей побігла хто куди, в кафешки, в ресторани і просто прогулятися по місту. А ми зараз просто будемо гуляти по місту Cork. Центр міста Cork, собор святого Пітера і Паула. Красотіща. Собор всередині. Красота неймовірна.
Центр міста, багато магазинів. Центр міста Cork чимсь нагадує столицю Ірландії Дублін. Красивий вид відкрився. Центральний міст. Річка Лі. Набережна міста. Будівля під назвою Comedy Club. І фігурки людей, які сміються. Стіна графіті. Вдалині замки.
Гарний мурал на всю стіну. Як же все ж таки нам пощастило сьогодні з погодою. Такий сонячний гарний день. А вчора був дощ. Гуляючи, непомітно ми дійшли до порту міста Cork. Так як Cork – це портове місто, в якому є паром.
Ну, це просто було смішно.
Вид на місто. Побачила цікаву будівлю, начебто у неї верхушку знесло. Таке враження складається.
Давай стрімимо якщо що. У мене пам'яті нема.
Наостанок нашої подорожі по місту Корку ми зайшли на історичну вулицю, де багато соборів. Це католицька церква Святого Патріка. Які ми гарні клумбочки побачили. Три штуки. Красотіща. Тут дуже гарні будівлі. Ще один красень собор. Шпиль гострий, дуже високо.
Це пожаль, що
Верхівка висока, ніби уходить в небо. Тут будівлі старі, і це історична частина міста Cork. Бар тисяча вісімсот двадцять шостий рік. Місто Cork – велике місто. Недарма його називають південною столицею Ірландії.
Вокзал міста Cork. Такий чарівний фінал нашої подорожі. Нічний Cork мерехтить своїми вогниками, і ми в поїзді рушаємо додому.